Друзі, всім привіт! Ви на каналі ІЛЛЮХА МИЦАКУХА. Дивіться, які прекрасні краєвиди. І ми зараз на базі з Олегом, Ілля Олег. Так що легендарна база. Сьогодні ми відпочиваємо, та, Олег? Сьогодні у нас канікули, ми чилимо. У нас є така суха кора. Вчора ми заготовлювали патики. Сьогодні ми і добудовуємо паркан в одній частині. І файно їмо. У нас є кетчуп торчин до шашлику, 15 бульбинок, чорний хліб, сіль, вода, проста вода. Коротше, нині будемо їли бульбу, друзі. Так що зараз ідемо розпалювати вогник. Зараз будемо говорити, у, вогник, жарко, жарко. Жалко, що листя мокрі, бо листя би нам служили як розпалка, так як вчора було би, якби не було дощів, листя би нам служили як розпалка. Каже Олег. Нафіг це все. О, чистий вогончик. Ну що ж, походи, познімай мене, пижи. Пижи. Акуратно походи, познімай. Коротше, друзі, зараз ми будемо палили вогник. У нас є для цього, я приніс дому сіно, так як тут все мокро. У нас є сирочка. У нас є листочки. І кора. Зараз ми це все візьмемо. Знімаю, якщо мене таке ціло, щоб файно було видно. Зараз ми підемо по дрова. Так, у нас є там дрова, беремо там, бо там саме вони довго стоять і вони самі будуть ефективні. Пару сухих дровок, патичків, точніше, не дров. Може стати трохи далі, щоб було чітко мене видно. Там дуже витягало. О, дивіться, скільки у нас різних є патиків. Ми це все готували протягом 23-го року і в кінці 22-го це дровітня вже було запаковано. Коротше, набрали трошечки патичків. Ставимо коло вогника. Відео буде довгим і цікавим, так що бляха, потряс на себе води. Так що поїхали, друзі. Так, для початку що? Для початку треба з чогось починати. Беремо кусочок, клаптик сіна. Ставимо його сюди. Беремо папір.
Один листочок. Я ще сам в цьому не професіонал, но надіюсь, що загориться з першого разу. Хай, може, тут твої, там вітом буде все прекрасно видно. Опа. Опача. Ломим довгі патички, ну такі вам маленькі, по 10-20 см. Ну, деякі, може, 30. Чекайте, чекайте, я це не проломлю, напевно. <laughs> Коротше, ставимо їх ось тако. Саме тоненьке. Бажано. Для початку. Нині вітра немає, але після доща. Опа. Так. Лиш би загорілося, бо я так плотно наложую. Плотно ставлю патики. Так, ну і що? Заветний черк. Довго чекаючий. Я беру дуже дві зразу. Ну що ж, поглянемо. Знімай, знімай. Чи розгориться з першого, чи треба буде пару разів попробувати і потім подивимося. До речі, як роздуваємо гарячий попіл, то вогонь може. Цей гарячий попіл може попасти на сіно і розгорітися набагато легше розгориться. Так що дути це варік. Тільки воно, напевно, затухло повністю. Зараз спробуємо ще разок. Ну, вже з одною сірничкою. Я забув ще, треба нам зверху ще поставити слой сіна. Таку сиру погоду я по факту, можу сказати, перший раз розпалюю вогонь на базі. Капець. Там горить сірничок, але він не черкає сіна.
Давай, давай. Фу. Добавляємо ще клаптик сіна. І трохи попробуємо роздути. Якщо сіно би, по ідеї, мало би загорітися. Ідеально.